Тепер люди за кордоном зможуть продовжити закордонний паспорт. Про це повідомив міністр внутрішніх справ та міністр єдності. <laughs> Це дуже гарна новина, друзі. Я так розумію, що скоро вибори. Того вони винесли відповідну постанову і, оказується, вже все можна. Коли хотіли людей таким чином повертати, люди приїжджати не захотіли. Європейські країни замість того, щоб віддавати українців, вони їх віддавати і видворяти не стали. І того перед виборами для того, щоб отримати лояльність, почали цю нормальну процедуру. Хочу сказати, що я вважаю, що позбавити українців консульських послуг було дуже такою жорсткою мірою, можна сказати, нелюдяною. Але дуже добре, що все вирішується. Сподіваємося, що так як вони це об'явили, скоро ця процедура запрацює, тому ті, у кого закордонні паспорти або вже закінчилися, або скоро будуть закінчуватися, зможете їх продовжити. Для тих людей, хто стоїть не на обліку, обіцяють постановку на облік автоматично. Добре це чи погано, не знаємо, але саме головне, що людина зможе продовжити свій закордонний паспорт і перебувати за кордоном на цілком легальних умовах. Ну а більше про це в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса, посилання в шапці профілю. Хочу сказати, що Україна на повну катушку готується до виборів. Про це пишуть західні видання. Тому, друзі, <laughs> перед виборами, бачите як, для того, щоб отримати голоси, іде повна лібералізація. Тому, я думаю, ми ще побачимо дуже багатих ініціатив, які будуть допомагати українцям. І ви зможете проголосувати так, як вам каже ваша совість.